Задача. Рухи двох мотоциклістів задано рівнянням. І бачимо рівняння. ікс один дорівнює п'ятнадцять плюс t квадрат. ікс два дорівнює вісім те. Описати рухи, визначити час і місце зустрічі, відстань між ними через шість секунд. Отже, записали дано. Так, два рівняння нам відомо. Далі завдання яке? Описати рухи. Ви вже знаєте, що означає це запитання. Що треба початкову координату ікс нуль вказати, ві нуль ікс, початкову швидкість та а ікс, тобто проекцію прискорення. Отже, це ми з вами, якщо будемо знати, тоді ми опишемо рух тіл. Так, визначити час зустрічі, координату зустрічі, так, ось. І відстань між ними через шість секунд. Щоб виконати це завдання, потрібно знати рівняння руху. Ось рівняння руху я записала зеленим кольором. Тепер порівняємо перше рівняння, ось це, так, із основною формулою. І бачимо, що на першому місці стоїть ікс нуль. Це число без букви Т. Да? І тут бачимо п'ятнадцять, да? Тобто початкова координата п'ятнадцять метрів. Давайте зразу ж подивимося на друге рівняння. ікс два дорівнює, так, вісім те. Що ви бачите? Що немає доданка вільного, тобто без букви Т. Отже, доданок без букви Т – це ікс нуль. У другому рівнянні ікс два, ось тут, немає такого доданка. Значить, для другого рівняння початкова координата дорівнює нуль. Тепер давайте будемо шукати ві нуль ікс. Що таке ві нуль ікс? Це число, що стоїть біля букви Т. У першому рівнянні немає такого доданка з буквою Т. Значить, тут ві нуль ікс дорівнює нуль. Для другого рівняння, ви бачите, є ві нуль. Початкова швидкість вісім.
Отже, суть в чому, щоб просто порівняти те рівняння, яке нам дали, із основною формулою. Ну і тепер треба знайти прискорення. Звичайно, прискорення ми теж можемо визначити із, прис... із рівняння. Подивіться, будь ласка, хто не знає, як це робити. Число, що стоїть біля t квадрата, так? Це є половинка прискорення. Тому дивимося. Ось t квадрат, і біля нього нічого немає. Це значить, що там одиничка. І одиничка – це половинка прискорення. Бачите ж, так? У формулі. Значить, одиничку треба помножити на два, і ми тоді знайдемо прискорення. Для другого тіла доданок із t квадрат відсутній. Ось тут немає доданка з t квадрат. Значить, прискорення. <clears throat> Далі напрям руху. Зверніть увагу, що тут напрям руху який? За віссю чи проти осі? Я думаю, ви побачили, що тут всі доданки знаком плюс. Отже, тут все за рух. Тобто тіло рухається в напрямку осі. Куди вісь іксів, ось туди тіло і рухається. Ну, а далі можуть бути завдання із знаками мінус, ну тоді треба буде дивитися. Ви пам'ятаєте, що коли тіло рухається проти осі, здається, ві нуль ікс знаком мінус має бути. Так, ось, якщо цей доданочок, да, із знаком мінус, тоді проти осі рухається. Добре, що ми робимо далі? Зараз. Далі потрібно визначити час і місце зустрічі. Час і місце зустрічі. Пам'ятаєте, ми робили колись такі задачі. Якщо два тіла зустрічаються, зустрічаються, у них координата стає однакова. ікс один дорівнює ікс два. Ми що робимо? Праві частини двох рівнянь Прирівнюємо. Права частина першого рівняння <clears throat> дорівнює правій частині другого рівняння. І що ви бачите? Що тут маємо квадратне рівняння. Квадратні рівняння ви вмієте розв'язувати з математики. Що треба зробити? Перенести все в ліву сторону. І далі за теоремою Вієта знайти Т один і Т два. Т один дорівнює п'ять секунд, Т два дорівнює три секунди. Тобто час зустрічі буде два рази тіла, ці два, ці два тіла, тіла зустрінуться два рази. Так, і що далі? Угу. Треба ще координату зустрічі знайти. Координату зустрічі ми теж можемо легко знайти. Беремо будь-яке з рівнянь, перше або друге, і підставляємо туди час. Я беру друге рівняння, можна будь-яке взяти, або перше, або друге. І замість те підставляємо отой час, що ми знайшли, так? Значить, вісім помножити на три секунди. Ой, скільки це буде? двадцять чотири, так? двадцять чотири секунди. Е, наступний крок, діти. <clears throat> Що там треба було зробити? Значить, описати рухи ми описали. Визначити час і місце зустрічі, це ми зробили. Наступний крок – відстань між ними через шість секунд. Щоб знайти відстань між ними через шість секунд, треба уявити собі, що з цими тілами відбувається в реальності. А в реальності відбувається наступне. Давайте намалюємо вісь іксів. Треба візуально уявити і показати на картинці положення, де будуть ці тіла через шість секунд, так?
Але ж ми не знаємо. Очевидно, що треба спочатку знайти координату цих двох тіл через шість секунд. Координату цих двох тіл через шість секунд. Е, давайте так. Координата першого тіла через шість секунд. І знайдемо координату другого тіла через шість секунд. Що для цього треба зробити? Треба взяти ці рівняння, перше та друге, і замість t підставити шість секунд. Зрозуміло, так? Так, друге простіше зробити. вісім т, да? вісім т. Так, сорок вісім метрів. І яка там була формула? п'ятнадцять плюс t квадрат. Да? І тут так само підставляємо <clears throat> шість у квадраті. тридцять шість плюс десять, сорок шість плюс п'ять, п'ятдесят один. Так, так. Надіюся, правильно порахувала. І що я далі маю зробити? Давайте якийсь інший колір оберемо. Так. Через шість секунд перше тіло буде знаходитись на відстані п'ятдесят один метр. Так. Друге тіло буде знаходитись на відстані сорок вісім метрів. Ну, я приблизно собі десь так позначила. Так, то яка буде відстань між ними? Зрозуміло, що треба виконати дію віднімання. п'ятдесят один відняти сорок вісім, так? Що виходить три метри всього-навсього. Ось така задачка буде на контрольній роботі. Будь ласка, розбирайтеся і удачі всім!